Другої, другого Чорнобиля або другої Фукусіми, як ми її називаємо, на території України немає. Добре, от Фукусіма, яка в дві тисячі одинадцятому році, як ви пам'ятаєте, сталося, був землетрус, був цунамі в японському місті Фукусіма, в результаті чого постраждала Фукусімська атомна електростанція. Так от, це спричинило страшенну екологічну катастрофу. І вже зараз, точніше досі, Японія розхльобує наслідки фукусімської трагедії. Зараз почала Японія зливати в Тихий океан один мільйон тонн радіоактивної води з атомної електростанції Фукусіма один. дванадцять років тому цією водою охолоджували реактори, і коли цунамі зруйнувало станцію, це спричинило ядерну катастрофу. І влада запевняє, що воду з води нібито видалили більшість радіоактивних елементів. Вона тепер безпечна, її можна зливати в море, її можна зливати в світовий океан. Але ВГТ визнало, що скидання води матиме хоч і незначні, але наслідки для екології, негативні наслідки для екології. Китай взагалі назвав таку подію егоїстичною, відверто і безвідповідальною і заборонив категорично імпорт морепродуктів з десяти префектур Японії. Не довіряють своїм енергетикам і самі, в принципі, японці, тому що агенція рибного господарства заявила, що постійно буде перевіряти концентрацію радіації у риби, яка буде виловлюватися в радіусі дев'ятсот десяти кілометрів від Фукусіми. Роман Беженар зі мною на зв'язку, старший науковий співробітник Інституту проблем а, математичних машин і систем Національної академії наук України. Романе, добрий вам день.
Добрий день.
Романе, ну от я читаю, зливають в радіоактивну воду в море. Я не людина науки, я людина гуманітарій, але слухаючи таке, мене волосся стає дибки. От ви особисто як оцінюєте подібну історію? Наскільки велику екологічну шкоду зливання радіоактивної води, хоча навіть вона частково і очищена, може принести довкіллю?
Е, ну, справді вона очищена, справді частково очищена. Справа в тому, що не всі радіонукліди можна видалити з води, зокрема, тритій він не не видаляється, оскільки він такий самий, має такий самий хімічний склад, фактично це та ж сама вода, тільки трохи в іншому вигляді. Але е, це вже, тобто цих дванадцять років від атомної електро... від аварії на Фукусімській АЕС, ця вода там накопичувалася. Тобто спочатку під час самої аварії потрібно було дуже швидко охолоджувати реактори, щоб не було ще більшої аварії. Їх охолоджували водою, і вода прямо звідти йшла в океан. Власне, це і спричинило ту екологічну катастрофу. Через якийсь час, там, через кілька місяців, вже такої кількості води було не потрібно, і японці почали її збирати ось у ці такі великі резервуари, як були.
були в кадрі. Але за цих дванадцять років там вже всі ці резервуари, все місце для цих резервуарів вже було зайнято, більше немає де їх будувати.
Угу.
І якби, японський уряд ще два роки тому розпочав як переговори з МАГАТЕ, щоб цю воду зливати в океан.
Угу. Так.
Після очищення, звичайно, після очищення не, не ту воду, яку викачали з реактора, прямо зливати в океан, а її очищують, тобто видаляють більшу частину радіонуклідів, не повністю видаляють, але там зменшують їхню концентрацію в тисячу разів. І після цього от вчора почали її скидати в океан.
Зрозуміло. А ви поясніть нам, Романе, простим людям, простим смертним. Я вдома очищую воду, у мене стоїть фільтр. Так? Що це за фільтри, що це за технологія, я коли воду можна очистити від радіації? Як, яким чином це роблять?
Ну, це складні, складні фільтри, там ціла система фільтрів, крім фільтрів, там ще використовують різні хімічні методи, тому що радіонуклідів багато, кожен радіонуклід видаляється по-своєму. Там дуже складна система, ну, вона, в принципі, перевірялася МАГАТЕ, там на все затверджено, і були до неї певні запитання, але так чи інакше японці показують у своїх вимірах, що концентрація, ну, є, є певні вимоги до концентрації різних радіонуклідів, які можна зливати в океани. От вони кажуть, що всі ці вимоги дотримуються, для того, ну, по тритію не дотримуються, але для того, щоб по тритію їх дотримуватись, перед тим, як вони будуть зливати в океан, вони будуть його ще додатково розводити. Тобто там у них вони
Кого розводити?
цю воду забруднену.
А воду будуть розводити? А чим вони її будуть розводити?
Так, тобто вони там,
Іншою водою?
ну, звісно, тобто океанською,
А де вони ту воду будуть брати? Теж з Світового океану?
з океану будуть закачувати.
Ну, тобто взяли певну кількість води, перемішали, а потім назад залили. Що змінилося? От я не розумію.
Змінилася концентрація. Тобто ви взяли один літр води забрудненої, додали туди сто літрів води з океану, і цей сто один літр злили вже з концентрацією, яка в сто разів менша.
Чекайте, Романе, от давайте візьмемо, знаєте, я вчив фізику на рівні в школі, ну, на рівні простої. От у нас, уявіть собі, є е, тисяча літрів води в океані. Ну, от резервуар беремо тисяча літрів води. Ми беремо з цієї тисячі літрів сто літрів, залишається дев'ятсот літрів, правильно, води? Ці сто літрів, які ми взяли, ми доливаємо один літр радіоактивної води.
Ні.
У нас виходить сто один літр, і назад ми виливаємо цей сто один літр, і в океані знову виявляється тисяча один літр.
На, на...
Але додався один літр радіоактивної води. Що змінилося?
Поясніть мені логіку. От я зараз розмірковую як от проста бабця з базару.
Ну, дивіться, якщо ви цей один літр вилиєте прямо в океан, то ось біля цього місця, де ви його вилиєте, буде якась там висока концентрація, порівняно висока.
Ага. Так.
У яку там може проплисти якась риба, яка цю, цю концентрацію візьме, кудись в інше місце попливе, її там зловлять і з'їдять.
З'їсть. Так. З'їсть рибу. Радіацію риба з'їсть.
Ну, риба у воді з водою потрапляє.
Ну, буде добре, скажемо грамотно, буде опромінена радіацією.
Не то, що опромінена, вона в себе в, ну, всмокче, скажімо так, смокче радіації.
Смокче. Так.
Потім, коли людина з'їсть цю рибу, вона буде опромінена, відповідно.
Угу.
Ну, те, риба також буде опромінена, але це
Так. Ну там не тільки риба, там вся флора і фауна буде опромінена, там же водорості якісь, воно все буде насичене радіацією.
звичайно, звичайно, але у нас, ну, просто тут вже рівні радіації, вони і так, вона там і так насичена. Тобто ще з часів випробувань атомної зброї з середини двадцятого століття весь океан забруднений, радіоактивно забруднений.
Угу.
Тобто цих п'ятдесят років, які пройшло, кількість радіонуклідів зменшується, але вони довгоживучі і тому все одно вони там є. І якщо там до тисячі якихось кілограм радіонуклідів додати там один грам, то в принципі це нічого не змінить для світового океану.
Ну, дійсно. Але там, де один грам, там і два, ми ж знаємо з вами. А де два, там і чотири. Романе, добре. Е, розібралися, розбавимо воду, розділимо, буде, в принципі, радіація розподілена рівномірно, не так швидко ми помремо. А скажіть, от їх через фільтри від, відфільтрували воду, тобто радіонукліди, чи там радіоактивні ізотопи, елементи, атоми, вони е, залишилися у фільтрах, правильно? Чи куди вони поділися? Де?
Ну, це буде як радіоактивне сміття. Ну, тобто його, як, ну, як правило, ось усі використані елементи на атомних електростанціях після того, як вони відслужили своє, їх кудись дівають.
А його куди дівати?
Тобто або переробляють, або захоронюють, або, ну, і це також буде таким чином радіоактивне сміття, яке якось...
Так. Так. Зрозуміло. Добре, і тепер, тобто причина того, що Японія хоче злити радіоактивну воду в океан, полягає в тому, що у них немає місця для зберігання радіоактивної води, чи як? От ми, ми, ми сидимо, слухаємо, ми не можемо, ми заплуталися.
Ну, логіка такого вже зберігання, вона втрачається. Тобто, ну так, ну,
Ну як? Ну простіше, Романе, от я зараз не сперечаюся з вами, а я дискутую, висуваючи контр, контрверсії. От дивіться, ми зберігали, у нас стояла ця радіоактивна вода в термосі. Ну, умовно, в термосі, в чашиці, там де завгодно. Е, стояла, стояла, нікому вона не заважала. Зараз ні, давайте ми її зіллємо в світовий океан, подохне там риба, буде подохнуть водорості, подохне флора і фауна, ну зато, значить, у нас звільниться місце.
ну, насправді ніхто нічого не подохне від такого, але від того, що...
Ну, я, знаєте, коли слухаю, що зливається так чи інакше радіоактивна вода, мені вже, е, я вже задумуюсь. Ну, ну, все не просто так.
Ну, от дивіться, ви, наприклад, зараз ви, напевно, мабуть, ну, як і всі ми, не літаєте в літаках, але раніше ви літали в літаках. Ви задумувалися, що кожного разу, як ви летите в літаку, ви опромінюєтесь радіацією?
Да?
І що? Ви перестали від цього літати в літаках?
Ну, ні. Ну, пере, ну, я перестав не тому літати в літаках, а тому що зараз повітряний простір над Україною закритий. А, е, ну, я, я, от, наприклад, цього не знав, але, в принципі, я частіше поїздом подорожую. От моя колега ще хоче щось запитати.
М- Можна, Романе, добрий день, мене Олеся звати. Е, Щодо літаків вашого питання, я, в мене є багато знайомих, які принципово ними не користуються через те, що забруднюють планету. І насправді, от ви кажете там про м, світовий океан, про захоронення, це так само забруднення, по суті, планети, яке в нас зростає, зростає, зростає. І в мене чисто а, питання профана, але враховуючи там останні новини про черговий там е, п- космічний корабель, який там на місяці сів, чому ми не можемо радіоактивне оце от сміття якимось чином робити космічним сміттям і кудись його з планети просто дівати? В нас немає поки що для цього технологій, чи, чи чому? Чи насправді, можливо, є такі от моменти, коли так роблять?
Ні, немає. Ну, на, насправді це значно дорожче запускати космічне, ну, радіоактивне сміття в космос. Ну, а по-друге, ну,
Ну, але виходить, що, знаєте, після нас хоч потоп.
по-друге, ну, в космос також, скажімо так, ну, буде літати навколо Землі <laughs> радіоактивне сміття ще.
Угу.
Е,
Ну, я вам скажу так, як людина, якій насправді от боляче через те, що багато е, видів помирають е, п- просто в цю секунду навіть, так, поки ми з вами говоримо у ці хвилини, вже там кілька е, видів тварин, рослин е, з планети зникло. Мені б хотілося насправді, щоб ми щось інше розробляли і не, і не засмічували простір навколо.
ну, вони,
Але якщо немає іншого виходу поки що, то ну, робимо те, що можемо. Дякую, Романе, за роз'яснення. Принаймні, мені більш-менш зрозумілі. Я сподіваюся, що мій колега теж більш- більш-менш зрозумів, е, навіщо розводити воду е, і навіщо це все робити. Дякую вам.